Мені потрібно все встигнути, те заплановане, те важливе, те термінове, те піджимає. І справи таке враження, що продовжують валитися одна за другою. Оце відчуття таке, знаєте, о Боже, знов кудись іти, знов щось робити, знов ти щось потрібно, знов ти десь, ти десь зобов'язана. А! І в результаті таке відчуття, блін, я все одно нічого не встигаю. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як ми себе мотивуємо і як насправді на нас це впливає, як, не бажаючи того, ми розпорошуємо свою енергію замість того, щоб її вкладати більше ціленаправлено. Окей? Давайте подивимося на цю історію. Вона ж реально розповсюджена. Мені потрібно, мені треба, я зобов'язана, я мушу, все і зразу, і бажано прямо зараз. І там стільки насправді такої енергії, знаєте, невротизованої. Чому людина собі це каже? Вона каже, мені треба все встигнути, я хочу все встигнути. Вона таким чином намагається себе типу зорієнтув-, організувати, знаєте, мотивувати, щоб бути такою швидкою, моторною, дійсно прям все зробити. Але чи можна насправді все встигнути? <laughs> Скоріше ні. І людина може навіть не помічає, не помічає, що це, бажаючи встигнути все, вона насправді в її активності з'являється багато такої суєтливої енергії, вона починає реально суєтитися. І це не ті речі, розумієте, є активність цілеспрямована, ціленаправлена, коли ви цілісно туди вкладаєтеся, а є там рукою, там ногою, там одним вухом, там, там одним глазом. І, коротше, получається, хто зна що. Тобто ми насправді вміємо робити оцей вигляд бурної діяльності, але в результаті чи будемо ми цим задоволені? Скоріше ні. От прямо зі свого досвіду, я пам'ятаю цей момент, він такий для мене був, <laughs> перевернув мій, моє бачення, мій погляд, бо я це яскраво на собі відчула. Я пам'ятаю, коли я прокинулася, там, да, типу, окей, себе відчуваю, так подивилася на свій графік дня, там, графік діяльності, роботи, активності, все, що я там запланувала, все, що мені треба, я так дивлюся, і от в мене враження вже, я вже не встигла це зробити. Розумієте, ще тільки ранок, я дивлюся, і я така, я, я вже не встигла, і воно вже буде частиною перенесено. І оце, ти повинна встигнути, все встигни, я вже не встигла, тому що ми не роботи з вами. Воно так всередині спустошує, руки опускаються. Тобто ви навіть на собі можете відчути, от коли ви від себе вимагаєте, ви собі кажете, встигни все, давай швидше, тут ти ще не зробила, тут ти вже запізнюєшся, встигни, давай, встигай, ти повинна. І прям відчуйте, як реагує ваше тіло, як воно відгукується на оці ваші думки по відношенню до себе. У вас такий внутрішній меседж до себе звучить, да? І це навіть не побажання, це така вимога. На рівні тіла енергія так і опускається. Тобто з високих тонів, якщо ми беремо е, е, господі, емоційні тони, да, високі тони і низькі тони. Ми так раз, і ми спускаємося, а потім ми себе беремо за шкибарки, тобто ми вже все, ми, знаєте, як будто би розпливлися вже, ні бажання нема, ні сил нема, ні енергії нема, тому що я на вході вже розумію, що там, там не те. А потім нам треба себе отак от зібрати. Це відразу приходить метафора, от уявіть собі кінь. От кінь, і у вас є батіг, і ви цього коня батогом. Тобі треба все встигнути, встигай давай. Якщо ти не встигнеш, то тобі капець, грошей ти не заробиш, і там успіхів твоїх не буде. Якщо ти так робиш, як ти робиш, то не бачити тобі ніяких там досягнень. І от давай, встигай, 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 давай швидше, давай, давай, ти бачиш, як ти відстала від всіх. І уявіть, да, от, що наші ці слова, наші меседжі до себе, я вже не говорю до інших, це як батогом ударити коня. І там перших п'ятдесят ударів він там ще буде такий бодрий, так буде стрибати, бо так же ж хоче догодити своїй хазяйці, а на триста шістдесят п'ятий раз там, чи на якийсь там раз, да, цей кінь просто впаде, та, і все, він там повзти буде, буде єлі дихати, буде робити вигляд, що він <laughs> дихає, чи він щось робить. Ну це не буде та спроможність, це не буде та дієвість, це не буде та життєдайна створююча енергія. І виходить, що погляньте, от як на цього коня, отак ви по відношенню до себе мотивуєте себе. Від тієї мотивації вже просто тошно, тому що все, що відбувається всередині вас, це така розірваність. Ви себе як будто губите, ви себе втрачаєте. Після цього треба на колінах у себе сутки просто просити вибачення за те, що ви по відношенню до себе ставитеся як, ну, використовуєте. Тобто, коли вас використовують, ви це відчуваєте, вам це неприємно, вам хочеться захистити свої кордони. А коли ми себе використовуємо, ну, типу, ну, а що, така хазяйка попала. І якщо ми візьмемо того ж коня, розумієте, він там зробив там якесь, якесь досягнення, якась активність, якийсь успіх, якась дієвість, і ми йому так раз сахарку. Да? І цей сахарок треба ще зрозуміти, що це може бути по відношенню до мене з любові. Угу. То це буде взагалі інша історія. Отож, зверніть, будь ласка, увагу на ваш внутрішній діалог. Як ви від себе хочете, вимагаєте, як ви себе, чим? Ви себе от підганяєте критикою, засудженням, вимогами, чи ви будете якось інакше з собою обходитися? Я це називаю перевести мову критики, яка в основному всередині нас звучить, в мову любові. І запрошую вас це зробити також. Тобто це різні речі, отака розхлябаність і суєтливість, така якась розпорошеність. І коли ми тут цілісні, коли я гідна, коли я знаю себе, коли в мене є підхід до себе, коли я можу і вмію собі сказати: хороша моя, не треба успівати все, успівай важливе, успівай головне. А ще мені хочеться, і це правда важливо, щоб в нашій з тобою акти, ну, дієвості було задоволення, була насолода, був кайф, щоб це було в радість. Угу.
Да, тому давай, будь ласка, от те, що ми робимо, ми туди будемо додавати ще більше задоволення і ще більше розслаблення, окей? І все будемо складати якнайкраще. Тобто от це прям абсолютно різна історія, як з конем ми з вами подивились. Тому, да, буду рада бути корисному той, хто захоче всередині себе поміняти от оці налаштування, тому що в основі, в суті, людина сама собі заважає, хоча може дуже сильно собі допомагати і сприяти. І зараз у нас, я запрошую всіх на курс, отакий курс починається по виходу з трикутника Карпмана. Тобто він називається «Не жертвуй, не агресуй, не рятуй від драми до стратегії». Тобто, розумієте, оця історія <clears throat> такого самомотивації, а насправді заганяння себе, там дійсно я сама по відношенню до себе жертва, яка така розгублена, яка вже безсила, яка десь розчарована, яка засмучена тим, що в неї не виходить так, як вона хоче. Одночасно, коли я себе стимулюю, заставляю, я по відношенню до себе в ролі агресора, і в якийсь момент, да, я там іду до подружки: "Господі, поможіть мені щось підскажіть, що мені зробити, як мені своє життя змінити, бо воно мене не влаштовує". І там я влаштовуюсь і намагаюсь хоч скільки-небудь побути до себе рятівником. Тобто ця історія трикутника рятівник, жертва, агресор проглядається кругом. Вона програється всередині вас, вона програється ззовні. Я запрошую вас звільнятися. І насправді, звільняючись від оцих ролей, жертва, агресор, рятівник, ми змінимо, ну, зміняється будь-яка історія і сфера життя, в якій ви хочете інших результатів і іншої якості життя. Буду рада бути корисною, можемо працювати індивідуально, можемо в рамках цього курсу. Взагалі на сторінці є багато всього. Нехай вам буде на благо. Дякую вам.